Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження B M W X чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два і нуль дизель, повний привід, автомат. Подивіться, який це красивий автомобіль. Колір просто в себе закохує одразу. Повний привід, високий кліренс, що для міста ще треба. Двигун економний, динамічний, має дуже високий потенціал. Е, в нас є тут красивий такий комбінований салончик в автомобілі. У нас є також електропакет, є у нас автосвітло, є у нас ось такий красивий салон, друзі. Машинка абсолютно адекватна. Двозонний клімат-контроль і так далі. Ну все, що має бути в B M W, все в ній є. Отже, друзі, е, автомобіль знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Е, Торг по ній буде присутній обов'язково. Вона доступна в лізинг, кредит, обмін, викуп вашого автомобіля. Е, Готівковий, безготівковий розрахуночок. Отже, чекаємо на ваші пропозиції. Чекаємо вас, слідкуйте за нашими сторінками.